З початком повномасштабної війни укриття для українців стали другою домівкою. Під звуки сирен люди відчайдушно біжать до сховища, щоб убезпечити себе. Однак у місті досі катастрофічно бракує укриттів. А все тому, що про цивільну безпеку до війни ніхто не дбав. Про спеціалізовані сховища, які можуть врятувати навіть від ядерного удару, взагалі забули. Вони роками сиріли, ржавіли і руйнувались. За лічені дні до повномасштабного наступу Росії ми проінспектували бомбосховище і з'ясували, що Львів до ракетного обстрілу не був готовий. Та вже після 24 лютого зусиллями волонтерів частину бомбосховищ вдалося відновити бодай до стерпного стану. Та навіть через півроку велика кількість укриттів залишаються покинутими та забутими. Укриття. Сховайся, якщо зможеш. Чому на сьомому місяці війни у Львові все ще є безліч аварійних бомбосховищ?
Ми туди полізли, ми були акуратні, щоб на шприци не стати.
Де в місті Лева можуть не впустити до укриття, які відремонтували самі ж мешканці?
Під час тривоги ми сюди прийшли і закрито ніхто не відкриває.
Та як сховища під школами, які обіцяла полагодити місцева влада, ремонтують волонтери? Напередодні повномасштабного наступу російських військ наша програма розповіла про жалюгідний стан бомбосховищ у Львові.
Зараз ми в тамбурі відкриваємо двері і проходимо всередину.
Зараз тут тотальна розруха, половина вкрадене, все решта
Гниє.
Цей випуск спричинив неабиякий резонанс у суспільстві.
На сесії однозначно, що ці питання будуть підніматися і на робочих групах. Справді, Львів, ну, як ми говоримо, почав дуже швидко готуватися, але дуже багато до чого був не готовий.
Тоді, у лютому, ми проінспектували кілька спеціалізованих укриттів під великими підприємствами Львова. Найбільше з-поміж них вразив занедбаний стан трисекційного бомбосховища колишнього автобусного заводу.
Ми знаходимося в одному зі складів цивільного захисту цього об'єкту, тобто, точніше, всього, що від нього лишилось. Це були величезні стелажі з засобами індивідуального захисту, так само касками, противогазами, костюмами хімзахисту і іншими потрібними речами для укриття. По кількості ящиків з противогазами можна зрозуміти, на яку величезну кількість людей було розраховане це сховище.
У велетенському сховку ми віднайшли протигази, костюми, маски та інші необхідні у разі надзвичайної ситуації засоби захисту. Однак речі позеленіли від плісняви, а все обладнання понищене та заржавіле. Вже після нападу Росії, за нашою інформацією, укриття відновили волонтери. Тож ми знову завітали до лазу, аби побачити, як змінилося бомбосховище. Втім, охоронці підприємства нашому візиту не зраділи.
І що далі?
Нічого далі. А що може бути далі?
Що поговорив?
Що ви маєте на увазі?
Ви прийшли, ми поспілкувалися.
Так. Так.
Ви пішли, я пішов.
Працівник заводу в зухвалій формі заборонив нам заходити на територію, вже не кажучи про те, щоб показати сховище, яке для підприємства відновили львів'яни за власні кошти.
Ну, ви ж знаєте, що бомбосховище, об'єкт стратегічного призначення.
Так.
Ви будете ходити, щось там знімати.
А відновлювали бомбосховище хто?
Чергую, відкриваю.
А хто відновлював бомбосховище?
Волонтери.
А чому ви не відновлювали бомбосховище, а волонтери відновлювали?
Я керував ними. Треба ж показати, та, що ж відновлювати і що, і до якої степені це привести.
Ви керували волонтерами? А чому ви так до такого стану довели бомбосховище жахливого? Ми ж там були.
Це ви питаєтеся в адміністрації обласної, міської, будь-якої іншої.
Ми там були. Ну ви ж кажете, що ви відновлювали, не могли раніше відновити це бомбосховище.
Ну, а раніше війни не було у нас. Знати не треба.
У кого на балансі є, обласна адміністрація зобов'язана утримувати.
А ви знаєте, що це підприємство банкрутство? Воно не має коштів.
Ви знаєте, що воно росіянам належить?
Знаю.
Так. У підсумку працівник лазу, що досі належить росіянам, не пропустив у бомбосховище нашу знімальну групу. З власних джерел нам стало відомо, що під час повітряної тривоги пересічні містяни також не завжди можуть потрапити до укриття, яке відновили волонтери.
Оці віднікування директорів, особливо директорів державних підприємств, в військовий час можна сприймати як хамство. Хамство таке доволі цинічне, бо це означає, що вони настільки вже розтоптані системою і безпорадні, що управлінця вже з них ніякого нема. Людина не готова приймати рішення.
На противагу автобусному заводу виступає фабрика на Садовій. Укриття підприємства також відновлювали волонтери, і тепер вхід туди вільний та доступний усім містянам. І хоч підлога вже у калюжах, а світла немає, однак тут безпечно можна перечекати повітряну тривогу.
Як бачите, тут доволі нормально, ще можна сховатися від ракетних ударів. Перший місяць війни тут ще було доволі достатньо, не було на підлозі води. Ось. І світло працювало.
Зусиллями волонтерів було відновлено старі закинуті сховища майже по всьому місту.
В парку Франка також було ще німецьке бомбосховище. Як тільки почалася війна, люди взяли все це, вичистили, впорядкували, електрику провели, взагалі клас.
Вхід до сховища наразі потребує ремонту. Однак всередині укриття чисте та освітлене з безліччю підземних ходів. Заразом тут може сховатися близько 500 людей. Проте ще не до всіх сховків дійшли руки волонтерів. Чимало укриттів залишається в жалюгідному стані, а влада з їхнім відновленням зволікає. Одне з таких бомбосховищ розташоване просто у середмісті Львова.
Бомбосховище на високому замку, яке є плюс-мінус ціле, воно є сухе, там ніхто не лазить, і воно просто забрати решітки, трошки позамітати, поставити лавочки і все. І люди, які гуляють в парку під час тривоги, могли би туди зайти і сховатися. Чому б це не зробити?
Серед густих чагарників ледь упізнається вхід до сховища. В укритті хтось виламав решітку, тож потрапити до нього легко. Та виглядає, що тут ховається зовсім не від ракетних ударів. На сходах розкидані шприци та пляшки. Найгірше, що сюди навідуються допитливі діти. Ми зустріли 11-річного Іллю неподалік входу. Це укриття хлопець знайшов з однокласниками випадково.
Ми туди полізли, ми були акуратні, щоб на шприци не стати. Ми там все перевірили, там є дві кімнати дуже великі, які вони іменно то бомбосховище якраз для життя. Ну там як все устроїти, забрати, прибрати там всякі непотреби і то все. Тоді там, в принципі, можна жити.
Саме сховище не підтоплене і за потреби тут можна сховатись. Хоч нині воно небезпечне та не безнадійне. Це розуміють навіть діти.
Зараз у тому стані не можна. Зараз там може бути будь-який момент завалитися каміннями, то все. Там просто попрацювати, і це, в принципі, може бути потрібне для бомбосховища.
Завданням цієї програми було з'ясувати, що ж змінилося за півроку повномасштабної війни в плані безпеки львів'ян. Говорити про те, що місцева влада нічого не зробила в цьому напрямку, не можна. Але й стверджувати, що місто доклало максимум зусиль для того, аби убезпечити громаду від ракетно-бомбових ударів, ми би теж не стали. Головний автовокзал Львова. Його пасажиропотік упродовж доби вимірюється тисячами людей. Однак належного сховку тут досі немає. Навіть не потрапивши до укриття, зрозуміло, воно у жалюгідному стані.
Вже по ландшафтам видно, що бомбосховище абсолютно в занедбаному стані. От тут є труба вентиляційна, на якій зверху має стояти УЗС, тобто уніфікована захисна секція, ось тут, яка має рятувати бомбосховище від ударної хвилі, ядерної бомби і тому подібного. Тут немає ні дверей, які би мали рятувати людей, ні вентиляції, яка тут мала стояти, також її немає. Тобто це більше схоже на звичайний гнилий підвал, проте підвали є під кожним будинком, а таке бомбосховище побудувати – це величезні ресурси, бо сюди йде дуже багато залізобетону, не як під звичайними підвалами. Також ну, таке побудувати дуже дорого коштує і дуже ресурсозатратно. І його просто настільки занедбали, що тут нічого від нього не залишилось. І зі всіх зручностей тільки гнила лавочка, яка тут стоїть, більше тут нічого немає.
Нагадаємо, що сховок розташований у місці масового скупчення людей. Саме такі локації мали би бути в пріоритеті чиновників для відновлення, вважають юристи.
Ми живемо в країні, в якій військовий стан, і волонтери дають клич і купляють байрактари. І тоді, коли якийсь директор якогось підприємства в якомусь місці не може вирішити питання з прибиранням і облаштуванням бомбосховища, я думаю, що цю людину одразу вже треба притягти до відповідальності і не чекати до трагічних наслідків.
Натомість чиновники один поперед одного звітують про відновлені бомбосховища у всіх районах міста. Значна частина таких укриттів розташована поблизу діючих підприємств.
Було кілька підприємств, в які бомбосховище раніше було складно попасти, а зараз просто ти йшов, ой, тривога, можна зайти, та заходь, посиди. Ну, відповідно, пускали людей з вулиці просто посидіти. Тому що бомбосховище, там нема пультів, нема чогось такого, що несе стратегічну інформацію. Це просто укриття. То чому б не дозволити там посидіти?
Чи насправді це так, ми вирішили перевірити на собі, тож навідались до одного зі зразкових укриттів міста. Після сирени, згідно інструкції, попередньо перевіривши документи, в сховищі зобов'язані прихистити усіх бажаючих, та нашу знімальну групу не пропустили на оглядини.
А якщо без камери, ви нам покажете то бомбосховище?
І без камери вам не покажу, я вам сказав.
А чому? А от не починається тривога, ви мене
Ну я не розумію, чому, я розумію це все.
Ви дуже багато запитань задаєте.
Дивіться, я вам можу показати посвідчення. І можемо без оператора, просто ви мені показали.
Так мені не треба вашого посвідчення. Мені не треба вашого посвідчення.
Так.
Я вас не пропущу зараз, в ніякому вигляді.
На іншому підприємстві, яке також володіє зразковим сховком, нам взагалі не відчинили.
Я на картах бачу, що воно має бути класне, я дивився якийсь сюжет, що воно таке одне з самих класних у Львові. І думав, що якраз може тут, ну, якщо класно бомбосховище, треба сюди прийти. От і під час тривоги ми сюди прийшли, і закрито ніхто не відкриває. Не розумію, на що сюди вкладалось стільки коштів, щоб тут укривались люди, якщо сюди людей не пускають. На що тоді виділяли на це гроші, на що його в такому стані підтримують.
Фахівці підтверджують, львівські бомбосховища справді мають різні рівні допуску. Та якщо укриття не розташоване під стратегічним об'єктом, працівники зобов'язані впускати людей до сховища.
Певний рівень допуску, очевидно, що має бути, в тому числі для волонтерських організацій, в тому числі для представників медіа. Щоб приймати такі рішення, треба мати совість, треба дотримуватись законодавчих вимог і треба розуміти, хто наш ворог. Якщо ці три компоненти працюють одночасно, я думаю, жодних труднощів з допуском на об'єкт, особливо представникам медіа, представникам волонтерських організацій, не повинно бути.
Варто зазначити, що більшість спеціалізованих укриттів після 24 лютого ремонтували волонтери. Тож влада, аби уникнути закидів про бездіяльність, пообіцяла відремонтувати укриття під школами за власний рахунок. Та, як з'ясувалося, і тут не обійшлося без волонтерів. Саме небайдужі львів'яни зробили левову частку робіт, поки чиновники піарились на робочих виїздах. Після тривалої перерви у Львові все ж відновили очне навчання в школах. Щоб засвідчити безпеку такого рішення, мер міста Андрій Садовий персонально проінспектував сховища під навчальними закладами.
Продовжуємо перевіряти укриття у львівських школах. З того, що я вже побачив, це підвальні або напівпідвальні приміщення. Десь треба оновити аптечку, десь мережеві кабелі, захистити від вологи підлогу і банально зробити косметичний ремонт. Власне, для цього я і роблю такі перевірки, бо краще один раз побачити, щоб зрозуміти реальну ситуацію.
У цьому ж дописі на своїй сторінці у Фейсбуку Садовий наголосив, що укриття в школах відновлюватимуть за гроші міста. Водночас батьки однієї зі шкіл Львова у соцмережах обурилися, що дирекція збирає з них кошти на ремонт укриття.
Вітаю нас всіх! Львів пробив дно, як бачите. В школі вже оголосили збір по 700 гривень для ремонтних робіт підвального приміщення. Батьки вже і підрахували загальну вартість у 35 тисяч гривень. Може, і проектно-кошторисну документацію замовили вже?
У мерії відхрещуються, мовляв, виділили достатньо коштів на відновлення укриттів. Таким чином перекидають відповідальність на адміністрації навчальних закладів.
Це може бути ініціатива виключно батьківського комітету. Керівництву школи строго заборонено брати з батьків кошти на ремонт укриттів тої чи іншої школи. Як я вже говорив, на ремонтні роботи в укриттях місто перескерувало 48,5 мільйонів гривень.
Однак ми з'ясували, міська влада дещо лукавить, стверджуючи, що самотужки ремонтує сховища для шкіл. Доки влада затягувала з документацією і фінансуванням, відновлювати укриття під освітніми закладами знову взялись волонтери. Як от підвал цієї школи. Заклад звели більше півстоліття тому. Відтоді ремонту укриття не знало. Після нападу Росії мешканцям прилеглих вулиць, які тут ховалися, самотужки відремонтували сховок.
Воно було захаращене, але ми зусиллями мешканців Левандівки, плюс наших працівників, відповідно, змогли хоч трішки його привести до ладу для того, щоб можна було використовувати як укриття.
За словами директорки школи, місто обіцяє профінансувати капітальний ремонт укриття. Роботи оцінили у 500 000 гривень. Але поки надійдуть гроші на відновлення, навчання розпочнеться. Тож звернулись до волонтерів, які зробили косметичний ремонт лише за 10 тисяч гривень.
Вони в першу чергу оббивали стіни. Якщо ви ось тут побачите, ви побачите, що вони достатньо такі лущаться. А ту частину, яку вони зробили, відповідно, ми можемо прийти оглянути. Це вже стіни, ну, лофт не виходить, але принаймні ми можемо побачити, уже стіни не такі облущені, вони обробляють спеціальним розчином від грибка і таким чином, ну, все ж таки приводять його до пуття.
Волонтери кажуть, надалі готові за невеликі гроші ремонтувати сховища під школами. Та від керівництва міста за свою роботу не почули навіть дякую.
Ми поки насправді не чули про ніякі державні програми підтримки. Ми були б дуже раді, якби вони насправді змогли нам це профінансувати і з ними співпрацювати якось та. Але ми поки про це, на жаль, не чули, бо з вересня діти вже йдуть до школи, і це нема часу чекати, поки державний апарат почне працювати над цим самостійно.
На думку експертів, доки ординці цілеспрямовано обстрілюють школи по всій Україні, місто не має покладатися лише на волонтерів, а робити все для того, аби забезпечити укриттями всі навчальні заклади.
Якщо б місто цієї заяви не зробило і вийшов би міський голова і сказав би наступну річ, що в ресурсів нашої громади зараз критично мало. Я вас закликаю, прошу, долучіться до облаштування бомбосховищ своїми грішми, своїми руками, своїм інтелектом. Будь ласка, громаду, давайте відбивати ворога разом. Це зовсім інша історія. Вже якщо говорити, що місто буде це фінансувати, то, будь ласка, фінансуйте. Менше розмов, більше справ.
Відношення до бомбосховищ, ситуація кардинально покращилась. Люди перестали їх сприймати як якийсь, знаєте, смітник. Вони їх почали відновлювати, вони в них дійсно ховаються, вони розуміють їхню важливість, розуміють, чому вони обладнані дверима, чому є два виходи. Ну, всі бачили, як бомбардують багатоповерхівки на сході, що весь будинок отак от валиться. І ти розумієш, що навіть от підвал в такому будинку також не є надійне укриття. І краще мати спеціалізовані укриття, де шанси на порятунок є вищі.
Наразі чиновники продовжують піаритись на темі укриттів, привласнюючи собі роботу волонтерів. Адже саме небайдужі львів'яни відновили більшість сховищ міста. Натомість ті сховища, до яких просто ще не дійшли руки містян, влада й надалі ігнорує. Та найбільше обурює, що навіть у відновлені волонтерами бомбосховища неможливо потрапити. А у так звані зразкові укриття й поготів. Стає тривожно, коли на сьомому місяці війни потрібно проситися до бомбосховища, а у відповідь тобі перед носом зачинять двері. Це були змови. Настав час для нового викриття.